Ой, піду щось поїм. Ш- Хто це? Ви бачите? Піду подивлюсь. А, Анонімус! Десь ховаюсь, ховаюсь. Треба скоро, поки він не пізнав, де я. Все, я сховався.
Нікого нема, ніхто не пишіть. Ну все. Ну, останній раз, о, тепер точно нікого нема.
Фух, він кудись пішов. Можна вилазити. Ех. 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 Та я його вже не чую. Так. Так. А!